Жіночі очі, жіночі завжди натруджені руки, які пестять, зігрівають, дарують спокій. Доброта, людяність, чуйність серед нашого жорстокого й немилосердного віку. І все це жінка, матір. І хіба ж можна образити, скривдити цю людину, яка готова в будь-який момент розкрити серце для інших?
І як можна назвати ту людину, яка своїми помислами і вчинками губить ніжну жіночу душу, кидає на знущання народу, підштовхує до загибелі? І не дивно, що чимало поетів, письменників зображували у своїх творах страдницьку долю жінки. Особливо гостро це питання порушувалось у творчості геніального сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за словами ледве-ледве вимовляє доні.
Що весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з дружинками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати. Та не кажи ж добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як я твоя плашечку кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди. Привітайся.
Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. Ох, а хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче на могилі, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде, доню моя, доню моя, дитя моє любе? І ти од нас.
Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій соколе, мій голубе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди від нас. Мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, зосталися сиротами старий батько й мати.
Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ця крихітка наді мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішних на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ж ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутаєш. В Людях, сиротою, безбатченком.
Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. Де ж Катруся блудить? Попід тинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк зима впала. Свище полем завірюха, іде Катерина, у личаках лихо тяжке, і в одній свитині. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики, лихо серце мліє.
Чи нема мого Івана, чорнявого?
Мы не знаем.
Ай да баба, ай да наши, кого не надуют.
Не плач, сину, моє лихо. Що буде, те й буде. Піду далі. Більш ходила. А може, й зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм. Сину мій, Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками? Мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючись. З псами їсти й пити Бідна моя голівонька. Що ж мені робити?
Надувся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє, та тільки лісом загуло, реве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось.
Що, москалі? Де москалі? Де москалі лебедики?
Боса стала коло шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене. Я Катруся, твоя люба, постривай же, мій голубе. Дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене? Іване, серце подивись, їй же Богу, я Катруся.
Дура, отвяжися! Возьмите прочь безумную!
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Возьмите прочь! Что ж вы стали?
Кого? Мене взяти? Та за що ж, скажи, мій голубе? Кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохались, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою. Який сором! І за що ж я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай від мене. Я винесу тобі сина.
Потік. Нема. Сину, сина батько отцурався. Боже ж ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його. Бо покинув, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година.
Плаче бідне, а москалям байдуже. Минули. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний його повожатий. Мале дитя коло нього на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає.
Не вовки сіноватці квилят проклинають, не орли чорнокрильці клекочуть, і попід небеса вилітають.
Їде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає. Побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий, пізнав ті карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти, пита пані.
Как зовется?
Івась!
Какой милый.
Берлин рушив, а Івася курява накрила.
Отаке то лихо, бачите, дівчата, жартуючи кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукати.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі прости сироту.